Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І сьогодні ми отримали дуже приємну посилочку. Якщо пам'ятаєте, в одному з наших нещодавних відео ми стригли ялівці і відправляли нашим підписникам а, такі гілочки з корінцями з наших ялівців. І ось одна із наших підписниць, яка отримала таку посилочку, вирішила нам прислати у подарунок також квіти. Дуже приємно нам, тому що ми хотіли якраз таки шукати ці прекрасні іриси сітчасті. Показували вам, які у нас є. А тепер будемо мати ще й ось такі красунчики. Тут в теорії ще має бути жовтенькі, але є кущики, які без квітів. Можливо, вони будуть жовтими. Подивимось. А ось цей колір просто неймовірний. Він нам дуже сподобався. І ми дуже дякуємо за те, що у нас такі чудові підписники, за підтримку, за вподобайки. Та взагалі у нас найкращі люди проживають в нашій країні. Зараз будемо придумувати місця, куди їх посадити. Обов'язково вам про це покажу. У нас наразі, звичайно, погода <laughs> з приходом березня трішки зіпсувалася, але це нічого. Я думаю, вони все витримають. Сонечко ось радує нас сьогодні. Весняні квіти розпускаються, тому зараз будемо десь придумувати місцинку для них і покажу вам трішки краси. Ще вам, друзі, трішки хочу показати, які в нас порозквітали неймовірні крокуси. Ось ці жовтенькі, вони відкриваються завжди першими. Ну, вони такого насиченого, мабуть, навіть трошки оранжевого кольору. Бачите, вже бджілки працюють активно над ними. Ось. І там розпускаються наші фіолетові, але якісь вони такі трошки нещасні. Ось. Тут будуть фіолетові, така групка. І ось тут маємо ще оранжеві. Багато крокусів тут понасаджено, бачите? Але ще не всі квітують. І трошки вам покажу чемерники. Ось це білий чемерник східний.
Бачите, квіточку вже також розпустив. У нього дуже цікава така форма пелюсток. Вона гостренька, трошки як підкручена. Гарний. Далі ось тут у нас червонуватий чемерник. Це вид такий. У нього, бачите, які голівки? Він невеличкий сам по собі, квіти невеличкі завжди. Вони будуть зверху такого ось синього, фіолетового кольору, а всередині салатові. Дуже цікава рослинка. І наш білий чемерник, точніше чорний, кольору білого, але вид чорний. Чемерник ось такий. У нього, бачите, лист який відрізняється від всіх. Самий перший розпускається, я вже про нього казала. Зараз він такого кольору біленького, далі буде ставати е, такий зеленуватий і набувати рожевих відтінків. Цікава рослина. Ніжки у нього прям такі темні-темні. Далі біля нашого чорного чемерника маємо ось такий східний рожевий. Але він ще не квітує. Але на днях, я думаю, ось-ось, бо вже бутони такі досить великі. Біля нього тут на бутонах ще один східний білий. Ну, їх тут достатньо, бачите, як багатенько. Ось це також білий східний великий кущ. Тут рожевих декілька. Ті, що йдуть рожеві, вони можуть бути темніші, такі бордового відтінку сіянці, я маю на увазі. Ось тут ми маємо точно декілька таких більш бордових, дуже гарних, я вам їх покажу, коли розпустяться. А я йду до ось цього красунчика. Це ми в минулому році ділили наш кущ чемерника махрового. Бачите? Зараз квіточка така нещасна трошки, бо, по-перше, рано ще, вона перша розпустилася. А по-друге, через те, що ми поділили його, звичайно, він не буде супер красивим в цьому році у нас. Але бутонів достатньо, бачу. Тепер будемо знову чекати, поки наросте. Бачите, який він? Обожнюю такі чемерники махрові. Тут біля лаванди у нас уже всходять ботанічні тюльпани. І махрові жовті тут тюльпани є такі повні. Не махрові вони, а повні називаються, ніби піони. Я вам також, здається, минулої весни показувала. Якщо ні, то цієї весни покажу. Ми дуже не хочемо їх поки чіпати, тому не приступаємо над роботою на цій ділянці. Поки що не робимо на ній рокарі, хочемо, щоб хоча б тюльпани переквітли.
І далі вже буде не так шкода це все викопувати. А з цієї сторони у нас тут всходять кущик нарцисів, ще один залишився. Бачите, вже навіть квіточки є, ось пуп'янки. Дуже швидко в цьому році природа оживає. Початок березня, а вже стільки квіте, квітне всього. Чемерники, звичайно. Ну і хочу вам показати котики на нашій вербі. Верба козяча. Ось такі симпатяшки. Вона не дуже рясно всипана, тому що ми молоді гілки сильно обстригали. Але поки що вони не сильно розпустились, то їх взагалі не дуже видно. Як далі розпустяться більше, почнуть квітувати таким жовтим, то буде взагалі симпатично. Бачите, які котусики. Ну і, звичайно, вам покажу наш кущик печіночниці, гепатики. Ось він. Це найстаріший кущ, який ми маємо. Дуже давно вже зростає тут, але, бачите, не супер великих розмірів. Тут, особливо навесні, повна тінь, але він все одно квітує. Як на мене, то це краса неймовірна. Квіти дуже гарні, дуже приємного відтінку. Ці такі е, серединки в них пушисті, просто чудово. І ось там, якщо придивитися, маємо наш старий кущик білоцвітів. Ось, бачите, хтось писав, що вони супер швидко наростають і не треба їх садити такими великими кучами. Але, на жаль, у нас це не так. Отут ми маємо галантуси, а ось білоцвіти. Ось такий десь приблизно за років вісім наріс кущик. Ми маленьку частинку, десь цибулин шість-сім забрали звідси. Такий об'єм невеличкий пересадили. А так вони зовсім не супер швидко наросли у нас. Тут мають крокуси розпускатися, бачите, як гарно. І наростає вже седум матрона повним ходом. Серед нашої гвоздики також загубився кущик галантусів.
Далі тут крокуси ще маємо жовті з фіолетовими. І, до речі, ось це ми посадили хаконехлою Бенні Кайзе. Не пам'ятаю, чи показувала вам, але точно розповідала, що саме тут її вирішили посадити. Сподіваємось, що все з нею буде гаразд. Побачимо тут тінь. Ну, така напівтінь. Думаємо, що їй сподобається це місце. І там бачу навіть ще один лізе гіацинт. Ось так насаджували, насаджували. Зараз вони всюди різні весняні квіти. Наша гортензія ще одна крупнолистова, показувала вам, здається, її. Під ялиночкою нашою також маємо багато крокусів. Насаджували їх позаминулого року, але вони ще не розквітли. Бачите, повилазили, дуже чекаємо. Гейхери яскраві. І тут ще є галантуси, небагато підсніжників. Але я хочу вам показати, як розквіт ось цей чемерник. Бачите, яка квіточка? Тут інші листочки, вони більш круглі, він білий теж, але мені здається, що він буде з крапинками. Бачите? Всередині бувають ось тут на пелюстках крапочки. Мені дуже подобається такий сорт. То це, мені здається, він, бо це також сіянець, і вони не завжди повторюють батьківський кущ. Ось ще один розквіт малюк. Ось, бачите, тут ще поки що не дуже квітнуть. Оцей, наскільки я пам'ятаю, саме бордового кольору. Бачите, який насичений? Дуже гарний колір. Ось. Такий буде насичений бордовий. Хоча він насіявся від ось цього рожевого. Тому це дуже приємні бонуси. Тут я, здається, вже показувала вам ось такий рожевий квітує, такий більш звичайний. І ми прямуємо до наших махрових сортів.
Ось це пурпурний. Він не дуже махровий, наскільки я бачу, тому що квітка ще не розпустилася, але вже майже. Ось. Але він дуже темний. Зараз навіть на сонечку і не видно його кольору. Бачите? Наскільки я розумію, там буде а, два ряда пелюсток, але, можливо, це перша квітка така не махрова, інші будуть більш махрові, побачимо. А цей малючок ще не розпустився. Пізніше вам його покажу. А ще я вам хотіла показати, згадала, що в нас вперше розквіт крилотичинник. Е, наукова назва етіонема, здається, я підпишу. Дивіться. Ми вперше бачимо квітування. Ніколи раніше у нас він не квіт. Дуже симпатично виглядає, вічно зелений. І нам дуже подобається, що ми його сюди перенесли. Тепер будемо знати, що він тут квітує, що йому тут добре. Маленький є ще на ось цій діляночці. І там також декілька квіточок з'явилось в цьому році. Але все одно це набагато краще виглядає. Така чудова погода, що хочеться ходити та все знімати. Трохи ще зупинюсь на цій ділянці. Не буду дуже акцентувати увагу, але так вам покажу, як все розвивається, щоб для пам'яті залишилось. На барбариси хочу звернути увагу, дивіться, вони вже всі майже з листочками. Дуже вже видно їх пуп'янки. Скоро розпустяться красунчики. Також седуми, очітки дуже гарно виглядають. Ще один барбарис. І ось, як бачите, у піжми з'являються новенькі листочки маленькі. Скоро також буде вже обростати.
І так, покажу вам, де ми посадили наші новиночки. Вирішили один кущик посадити ось тут. У нас там зростає кермек багаторічний, ось бачите. І, в принципі, нічого не заважатиме навесні цьому кущику тут зростати і радувати нас своїм цвітінням. Сподіваємось, що це саме жовті будуть, але не впевнені, може й фіолетові. Нам подобаються і ті, і ті. Ось. І інший кущик посадили ось тут. Вже квітучий. Цей ми точно бачимо, який кольором. Дуже нам він подобається. Тут така діляночка більше сонячна, але і ажурна тінь є. Тому сподіваємося, що їм сподобається, будуть розпускатися раніше, ніж наші. Ось такі красунчики. Ну і решту красунчиків вирішили висадити на цій ділянці. У нас тут звільнилось місце, ми підчищали, викопували, а, не, не пам'ятаю, здається, добрий ранок тут зростав, може якась інша рослина. Ось. І звільнилося місце, у нас тут у куточку зростає ось тут десь хоста. А ми вирішили ще розбавити тут картинку приємними квітами весняними, тому що на цій ділянці, крім чемерників, ось немає квітів ніяких. Будуть нас радувати, сподіваємося. Тут е, точно є фіолетовий один кущик маленький і два невідомих. Побачимо, які розпустяться. Думаю, буде гарно. А один із кущиків фіолетових подарували нашій подружці, також, щоб її порадувати. Тому будемо насолоджуватися усі красою. Ну і на цьому, друзі, я буду з вами прощатися. Таке ось коротеньке у нас відео вийшло з весняними квітами, з хорошим настроєм. Бажаю всім гарного дня, теплої погоди, також, щоб мрії ваші збувалися. Всього найкращого. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на наш канал, ставити нам вподобайки. І обов'язково ще будемо знімати вам цікавий контент. До нових зустрічей, друзі! Усім пока!